Топ фраз, які чує кожна майстриня прикрас. А можна знижку? Знижки поки що я нікому не даю, тому що, на мою думку, давати знижку немає вигоди. До речі, не забудь підписатися на мій телеграм-канал, інстаграм та на тікток, а також подобай це відео та прокоментуй якимось смайликом або ж просто словом. Де ви замовляєте матеріали? Усі матеріали я замовляю на AliExpress або ж інколи можу замовляти у якихось інстаграм-магазинчиках, наприклад, замовляю піни. Замовлю трішки пізніше. Постійно так пишуть люди, і висновок: потім вони не пишуть та не замовляють. Куди вам написати, щоб замовити прикрасу? За замовленням ви мені можете написати у Телеграм або Інстаграм особисті повідомлення. Також, якщо ви мене не можете знайти у Інстаграмі або Телеграм особисті повідомлення, можете написати мені у Телеграм-канал коментарі, і там ми вже домовимося, та я вам сама напишу. Ну і усім дякую за перегляд. Хочу ще зробити другу частину, як вам така ідея. Ну і на цьому відео я робила одне із індивідуальних замовлень намисто по власному ескізу на пінах. До речі, замовляли два намиста, але я вирішила зняти, як я роблю тільки одне намисто. Ось такий чудовий результат. А якщо ти хочеш замовити якісь прикраси або ж таке саме намисто, пиши особисті повідомлення. Bye-bye!